Привіт, Олександре! Друже, вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі щастя, здоров'я, любові, довголіття і всього-всього найкращого, щоб здійснилися всі добрі мрії, щоб ти кохав, любив і жив щасливо, щоб сонце життєве осяяло твої шляхи, щоб поряд завжди були добрі друзі, щоб не зустрічались в житті вороги, щоб поряд рідні були і дорогі, і кохані люди. Живи, живи, щасливо й довго, дуже довго ти живи. Ну, і знову ж таки, ці рядочки також для тебе звучать. Прекрасний край, прекрасний край. Даруй, даруй, даруй Олександрові щастя, щасливе життя. Даруй усмішки, даруй наснагу, кохання ти даруй, даруй, даруй. Живи, Олександре, у цьому світі довго і прекрасно, і зустрічай ти радість, не біду, і хай зустрічне щастя тобі дарує мелодію і насолоду. Хай життя тебе оберіга, і сонце літа в дні прекрасні, усмішку золотить твою. Живи, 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 ти дуже-дуже довго, і знай, у цьому житті ти щастя.